Як приготувати курячу печінку? Показую.
Що ж, для початку очищаємо печінку від плівок та зайвого. Далі маринуємо. Додаємо часник, розмарин, дрібку солі, щіпку перцю та трішки олії. Та залишаємо, аби набралась духмяності.
А тим часом, поки маринується печінка, ми приготуємо соус,
у який ви просто закохаєтесь. У звичайній банці змішуємо мед, яблучний оцет, сіль, перець та добру ложку олії. Закручуємо і струшуємо, аж поки все не з'єднається в гармонійний дресинг.
Смажимо нашу замариновану печінку
на добре розпеченій пательні. Обсмажимо її з усіх боків по півхвилини до золотавої скоринки. У самому кінці додаємо дві ложки бальзамічного оцту
і готуємо ще одну-півтори хвилинки.
І соус заграє, загусне і огорне кожен шматочок.
Дуже важливо печінку не переготувати, тому вона має бути злегка розувата всередині. Як ви бачите, сочиста, соковита, прекрасна.
Тепер час зібрати наш теплий салат. У мисці змішуємо мікс салат, тонко нарізану синю цибульку, заправляємо дресингом, викладаємо на таріль, додаємо філе апельсина, трохи його цедри для сонячної ноти, зверху печінка і жменя запечених мигдалевих пелюсток. Салат готовий.
Oh my God. Пахне як. Ммм, це дуже смачно. Ммм. Обов'язково збережіть собі це відео, а мені, як завжди, поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Детальний рецепт залишу в описі під цим відео. Підписуйтесь.